Всім привіт із сонячної Італії. Мене звати Оксана. Проживаю в Італії вже дев'ять довгих років. Я не знаю, це мало чи багато. Замужем за італійцем сім з половиною років. На моєму каналі ви можете побачити різноманітні теми, які стосуються життя. Не змогла я вибрати якусь одну тему і крокувати далі. Сьогодні хочу розповісти саме про знайомство з моїм чоловіком Francesco, скажімо так, італійцем Francesco. Але на початку, оця картинка я не виставляла. Із-за цієї картинки я вчора цілий день шукала, де б зняти відео. І я зрозуміла, ніде. Де стала, там і зняла те відео. У мене на каналі ви картинок якихось красивих не побачите. У мене на каналі все натурально, прямо і відкрито. Живу я отам от в ліс, там ліс через дорогу, там ліс. Оце ми поки що в таких хачах живемо. В кінці червня, рівно дев'ять років тому, мене як привезли сюди трошки вище, на роботу я приїхала, звичайно. А так я тут і залишилась. В районний центр виїжджала, працювала. Півтора роки я попрацювала, і потім італієць вирішив, що він на мені має женитися. Це Шанелька, це біженка з України. Дуже хороша собачка. Марія просила, мене є дочка Марія, якій сім років вже, просила дуже маленьку собачку. Вона по відео дивилася і дуже хотіла маленьку собачку. Ну і це її просто вже свише впала ця собачка, чесно кажу. Е, на рахунок от адаптації, вивчення мови, сприйняття культури, що мені подобається і що не подобається. Треба з самого початку вже починати розповідати от знайомство з Francesco, тому що так сталося, що я приїхала в четвер в Італію, в п'ятницю мене завезли на роботу, влаштували, домовились, тому що мови я взагалі не знала. Єдине, що це мені допомогло, вісім років шкільної програми, абетка, вміння читати цю абетку. І англійська мова, вона складніша, а італійська, вона як українська, як пишеться, так і читається. І плюс ще так, менше звуків в італійській мові, і італійська мова, що дуже цікаво, вона залишилась древньою. Ну, як древньою? Я є медсестра.
Ми ж не кажемо, я є медсестра, може, колись ми і так теж говорили. Тому дуже цікава мова, дуже цікаві є схожі слова. Десь через два-три роки я взагалі почала думати, так, ну, ну, читріоло, ти що, не знаєш, що таке читріоло? Огірок. Якось так. Так, про моє знайомство з Francesco. Привезли мене в п'ятницю на роботу, а, і бабушка, дідушка, двоє. Моя подруга Нателла мене привезла, досі ми дружимо, дуже їй вдячна. Я її не турбую, ми зустрічаємося пару разів в рік, але ось я на днях її потурбувала і таку відповідь отримала, що ніколи б не отримала такої. Так що, Нателочка, дякую. І ввечері ж Francesco після роботи вже ж всім сообщили, що українка з отакими очима, молода, тридцять два роки, тому що дев'ять років тому в тридцять два ще сюди не їхав. В основному після сорока сюди їхали. І це якби була сама молодша я в автобусі, напевно, була. Заходить, як зараз пам'ятаю, парубок. І ця улибка його до ушей просто мене теж сразила на повал. Ну тоді я ще ж не знала, що це буде мій там е- друг. Ще не жених, а друг. І е- все, познайомилися. Я була перша в них, хто взагалі не розмовляв італійською. Е- сюди вже ніхто не хотів їхати, в ці хащі, як ви кажете. Дуже важко було знайти. Ну і плюс на той час, дев'ять років тому, вони собі дуже багато дозволяли італійці в таких містечках. Якщо, ладно, ми не про це, ми про те, як ми познайомились з Francesco. Ну, я так подивилася на нього, ну, я не знаю, мені всі гарні, розумієте? От я не, не можу оприділити зовнішність, одежу, зачіску, щоб подивитися. Мені не цікаво, що людина їсть. Очі, посмішка. Мене коли питають, гарний, негарний, гарна, негарна. Ну, як Бог дав, таке і є. Що є, то є, що маємо, то маємо. Потім е, він почав ходити е, як вчитель. Оце ж про мову, адаптацію, це все от пов'язано, тому що яка в мене була адаптація, якщо в мене я в четвер приїхала, а в п'ятницю вже ось, будь ласка, ухажур з'явився.
Хоча такий предісторія, я в двадцять п'ять років залишилася вдовою, син п'ять років був, і десять років в мене просто були друзі. Там два роки в стосунки, я вже бачу, що щось не то, і я вже уходила. Або, не дай Бог, мені хтось криве слово сказав, і я уходила. Тому що, вибачте, я дивилася на те, що в мене є син, я маю заробити копійку, в мене звичайна сім'я, мама вийшла там згодом на пенсію, вона тримала корів, не могла вона без них жити. Ми всією сім'єю там працювали. Така от звичайна українська родина. На поїсти є, на море з'їздити, відпочити є і добре. Я розуміла, що в мене є син, а якщо з кимось жити, це треба подвоїти бюджет, а я ще молода, ще дитину захочуть. А хто буде годувати мого сина, а як будуть відноситись? І коли я дивилась на потенціального жениха, ну я дивилась на те, що ну йому напряжно це буде. Навіщо людину напрягати з сином, з собою, та ще й дитину там захоче? Я не вірила в те, що нас хтось може утримувати. Ну і плюс за десять років е, мого от, вдовою я залишилася. За десять років не знайшовся ні один сміливий, який би сказав, давай жити, я от, ну, більш-менш забезпечимося, будемо от, це. Мене відправляв в Італію один такий, що сказав, ой, а я знаю, хто мені айпад купить. <laughs> Так цікаво. Розумієте, ти то дивишся, аби він забезпечував, але ми знаємо, як має бути. Але ми чомусь робимо так, що потім ми розлучаємось і самі тих дітей забезпечуємо, тому що тягти чоловіка ще на собі це дуже важко. І тут я приїжджаю сюди, і для мене було дико, я їхала на чотири місяці працювати. Але коли мене везла Нателла сюди, вона сказала, та чого ти будеш їздити туди-сюди, ми ж візи ще робили. Залишайся на рік. Я така, а що, можна так, да? Ну, та й все. Ще вона така посміялася з мене, каже, ми тебе через рік за вчителя замуж віддамо. Ну, я думала, вона з усіма так шуткує, я їй зараз нагадую, вона каже, я не пам'ятаю, щоб таке було, і я не всім так говорю. Ти що, каже Оксана. А, ну і таке. Потім це була п'ятниця, вони е, в неділю з дядьком прийшли, е, комнату мені білили, плюс бабі, діду білили, якраз же ж кінець червня, після отопітельного сезону підбілити. Ну, будиночок такий, е, якби скромний, але для людей, яким по дев'яносто років доживати дуже навіть нормально. З, е, нова спальня, е, побіляно, нічого не цвіло, не воняє, все нормально, є туалет, душ всередині, все добре. Тут наверху цей будиночок якось теж покажу.
І вони в неділю прийшли, і цей Francesco, улыбка до ушей, туди-сюди. Ну, я думала, йому було вже сорок три. Ну, я думала, десь, ну, хлопець років тридцять п'ять тридцять шість. Не може бути, щоб він не був жонатий. Я ще не знала, що Італія – це країна женихів, вибачте. А зараз, я так розумію, і навіть невест. А, мотайте на ус. Така ще й сміялася довго, ну, що сюди, якщо ти з чоловіком не живеш, йде до розлучення, сюди їхати нерозлученою не треба. Ну, у мене таке враження склалося. Я не шукала, і тут уже нашлося. І якось, пам'ятаю, Боже, взяла я льод в холодильнику, взяла, кинула йому просто за пазуху. А він мої стрінги знайшов на вірьовоці, приніс, мотав отак. Ну, мотав та мотав, думаю, чокнутий ти чи що. Починає він приходити, в нас же ж не було перекладачів, да? А інтернету мені хватало на два тижні, щоб з сестрою поговорити. І два тижні я чекала поповнення, тому що, ну, треба, щоб проходив місяць. Зараз уже двадцять чотири дні, там, ну, по-іншому трохи. Зараз вже з інтернетом у нас тут все добре. І починає він ходити, ми відкриваємо ж словник, щось там якісь розмовляти намагаємося. Дід такий, ха-ха-ха-ха-ха. Раз і зразу в комнату, двері закрив, хоча дід був дуже строгий. Це взагалі для мене дивно було, що, що це робиться, що дід не каже, йди отсюда, ти чого приперся? І він своїм дома говорить, що я буду ж вчити якоїсь, щоб мови якогось знала, щоб трохи, щоб вас же ж не бісила. А, е, через тиждень він починає до мене приставати, залицятися. Я дзвонила Нателлі не для того, щоб спитати, як до чого, що. Як вона каже, таких, як ти, дуже мало, зазвичай починають дзвонити. А я питала, слухай, що він від мене хоче? Мене в тюрму не посадять, що я оце з сином їхнім там щось він цей. Та каже, не посадять. Кажу, ну добре, ну давай дружити це. Будемо друзями, але лише друзями. Вона такий, да, да, да. Я взагалі дивуюся, як в нього спрацювали інстинкти, як він проявив свою сміливість, тому що, ну, в нього жінок не було. В нього жінок не було, і якщо він там розповідав за двох-трьох від сили, то я його так задовбала, що він в результаті сказав, нікого в мене не було, я не пам'ятаю, ти в мене перша. Почав ходити, місяць ходив, кожен вечір приходив. Отака в мене адаптація була, отака в мене мова була. Я вже розповідала, у мене там є відео списки відтворення, От, шлях в Італії, адаптація. Там <laughs> є відео, де я розповідала взагалі про першу роботу, що сталося. Я місяць тут пропрацювала, мені Нателла знайшла роботу, він дуже просив, будь ласка, хоча б поруч, хоча б в районному центрі. Так мене перевели в районний центр. І потім вони ж просили, щоб я повернулася, але я розуміла, що я не, не можу туди-сюди бігати. Якщо в мене з Francesco зав'язувались стосунки, я повернусь назад, вони побачать мою слабкість, і вони будуть мною командувати. І я витримала, тому що коли я поміняла цю роботу на іншу, там трішки таке, якщо я зараз проаналізувати, то це був ад. Так що така моя була перша адаптація. І чим мене Francesco взяв? Тим, що його бабушка, якій вже було під дев'яносто років, вона вже просто сиділа на дивані, в неї був Альцгеймер, але в неї був такий Альцгеймер, вона просто сиділа, потім просто спала, просто їла, просто любила вина випити, просто любила смаколиків поїсти, а не ту пастіну. Ми з нею нормально чухали себе. Це ми я вночі спала в окремій кімнаті, вони в окремій, було все добре. Francesco ходив, у мене відразу цей жених появився. То яка в мене може бути адаптація, розумієте? У мене вже з'явилася робота, з'явилися гроші, ти вранці проснувся, ти вже відразу на роботі. Тебе вчать італійської мови. Ну, дід був мало того, що глухий, так ще й з діалектом, і сидів ногою його тіпало, вона не знає мови. Ну, він тоді добазарився, що я ж ушла і попав у лікарню, просив вибачення, єдиний, хто попросив вибачення, і відтоді цей же ж дід сказав: Франко, найди Оксану, тому що ти залишишся сам. І він, оце послухавши діда, він послухавши діда, послухавши свої внутрішні емоції, він мене, ну, не, не оставив, а прийшов і в Лаурії знайшов. Хоча там і адресу я е, випадково дала не ту, м, знайшов. Знайшов і це, так що отака моя була початкова адаптація і початок вивчення мови. Ніхто не знущався, ніхто не критикував. Навпаки, мене італійці люблять слухати. Я не знаю, вони мені чогось визивають, от Марійні однокласниці, у нас є дочка, визивають е, поговорити на філософські теми і отако з, з відкритим ротом слухають. Отака моя історія, не буду затягувати. Всім хорошого дня. Якщо є якісь питання, задавайте. У нас там сьогодні вранці я проснулася, у мене тисяча і один, тисяча як і одна ніч. Дуже вдячна за вас, за підписки. І це окреме відео треба зняти, те, що відчуває, ну, блогер. Я не люблю себе блогером називати, це не моя ціль була. Оцей зв'язок між мною і вами – це справжній класний зв'язок.
Всім хорошого дня, хай пощастить. І казала моя мама, якщо твоє не об'їдеш і не обійдеш, то хай це не об'їдеш і не обійдеш буде взаємно. Буде дуже-дуже взаємно. Я ніколи не вірила в те, що можна відчувати тепло, добро, повагу, це все, що ми називаємо коханням, взаємно. Я завжди думала, що один буде кохати, а інший страждати. Ні, я іноді не люблю в собі те чувство, що я щось там, ну, не то, що там не сержусь, не зненавиділа за цих сім років, незважаючи на оцю халупу. Це єдина наша проблема. І що ж, оце ж він своїй бабушці дуже посміхався. І його бабушка тільки коли бачила Francesco, вона посміхалася. Так вона завжди сиділа. А коли його бачила, тільки йому. Моїй свекрусі своїй доці вона ніколи не посміхалась, діду вона ніколи не посміхалась, сину вона так ніколи не посміхалась, як Francesco. І він мене цим взяв. І п'ять років я не могла зрозуміти, що не так. От прийде, сходить до мами, потім прийде, я не могла зрозуміти. А тоді почала просто двері закривати і казати, так, ти от прийшов, зайшов, улибаєшся, сходив, прийшов і далі улибаєшся. От реально, от мені його посмішка. От коли він посміхається, все, це, це, це вже все. А він проявив до мене такі відчуття, як ми, українські жінки, обезбашено проявляємо почуття до чоловіків, які нас взагалі ні в що не мають. Ну, от є таке, погодьтеся. Все, на цьому закінчую. Дякую. Врешті я записала відео, бо вчора шукала локацію, не знайшла. Яка локація? Отаке моє життя, отак у нас все справжнє і все нормально. Все. Всім добра!